Зупиніться на секунду і подумайте, коли ви востаннє дивилися на себе в зеркало з любов'ю? Коли востаннє говорили собі слова підтримки замість критики? Якщо відповідь не приходить відразу, ви не самотні. Більшість з нас живе в постійному діалозі з внутрішнім критиком, який безжально судить кожен наш крок. Уявіть собі, ви стоїте на березі моря, а хвилі змивають написи на піску. Що, якби ваші помилки і самоосудження теж могли зникнути так само легко? Альбер Камю, французький філософ-екзистенціаліст, пропонує нам саме такий підхід до життя – прийняття абсурдності існування і звільнення від тягаря самокритики. Оксана, 34-річна маркетологиня з Києва, прокидалася щоранку з відчуттям тяжкості в грудях. 3 роки тому вона прийняла рішення, яке кардинально змінило її життя, залишила стабільну роботу заради власного бізнесу. Проект провалився, заощадження закінчилися, а почуття провини і самоосуду стали її постійними супутниками. «Я постійно прокручую в голові той момент, коли підписувала заяву про звільнення», розповідає Оксана. «Якби тоді зупинилася, якби більше подумала. Я зруйнувала не тільки свою кар'єру, але й довіру близьких людей, які вірили в мене». Кожен день для неї перетворився на суд над собою. Вона аналізувала кожне рішення, кожен крок, шукаючи докази своєї неповноцінності. Внутрішній голос безжально критикував: «Ти невдаха, як ти могла бути такою наївною, ти не заслуговуєш на успіх». Альбер Камю у своїх працях розкриває концепцію абсурду, протиріччя між людською потребою в сенсі та безглуздістю Всесвіту. Але замість відчаю філософ пропонує прийняти цю абсурдність як шлях до свободи. Коли ми розуміємо, що життя не має заданого сценарію, що помилки – це природня частина людського досвіду, ми звільняємося від тиранії досконалості. Камю писав: «Треба уявити собі Сізіфа щасливим». Ця фраза стала квінтесенцією його філософії. Сізіф, засуджений богами вічно котити камінь нагору, знаючи, що той знову скотиться вниз, може знайти сенс і навіть радість в самому процесі, а не в результаті. Застосовуючи цю метафору до нашого життя, ми розуміємо: помилки, невдачі, неправильні рішення – це не вирок, а частина нашого каменю, який ми котимо по життю. Важливо не те, що камінь скочується, а те, як ми ставимося до цього процесу. Самокритика часто сягає корінням у наше еволюційне минуле. Мозок, налаштований на виживання, постійно шукає загрози і помилки, щоб уникнути їх у майбутньому. Однак у сучасному світі цей механізм часто працює проти нас, створюючи нескінченні петлі самоосуду. Нейронаука показує, що негативні думки про себе активують ті ж області мозку, що й фізичний біль.
Коли Оксана щоранку прокручувала свою помилку, її мозок буквально переживав травму знову і знову, зміцнюючи нейронні шляхи самокритики. Камю пропонує альтернативу: замість боротьби з абсурдністю життя прийняти її. Це не означає пасивність або байдужість, а навпаки, активне створення власного сенсу всупереч хаосу. Три вправи для самопрощення за методом Камю. Вправа перша – діалог із Сізіфом. Ця вправа базується на центральній метафорі Камю про Сізіфа. Сядьте в тихому місці, закрийте очі і уявіть себе Сізіфом біля підніжжя гори. Ваш камінь – це помилка або рішення, за яке ви себе засуджуєте. Почніть діалог з цим каменем, скажіть йому: «Ти частина мого шляху, але не ти визначаєш мою цінність». Уявіть, як ви котите камінь не з покаранням, а з прийняттям. Кожен крок вгору – це ваш вибір, ваша сила, ваша свобода. Практикуйте цю вправу щодня протягом 10-15 хвилин. Поступово ви помітите, як змінюється ваше ставлення до власних помилок, від засудження до прийняття, від страждання до мудрості. Вправа друга – лист собі в майбутнє. Камю вірив у силу теперішнього моменту і нашу здатність створювати власний сенс. Напишіть лист собі через 5 років. Розкажіть про свою поточну ситуацію, про помилку, яка вас мучить, але пишіть з позиції розуміння і співчуття. Почніть так: «Дорогий, а майбутній я. Сьогодні я переживаю складний період». Далі опишіть свої почуття без осуду, як би ви розповідали близькому другові. Завершіть лист словами підтримки і віри в себе. Цей лист допоможе вам подивитися на поточну ситуацію з перспективою часу, зрозуміти, що болючі переживання сьогодні – це лише момент у вашій великій історії. Вправа третя – абсурдний щоденник. Протягом тижня ведіть особливий щоденник. Щовечора записуйте три речі: одну помилку або невдачу дня, одну несподівану радість і одну річ, за яку ви собі вдячні.
Ключ цієї вправи в рівноправному ставленні до всіх трьох категорій. Помилки записуйте без осуду, просто як факти. Сьогодні я запізнився на зустріч. Радості фіксуйте навіть найменші. Побачив красиву хмару. Вдячність висловлюйте за що завгодно. Дякую собі за те, що встав з ліжка. Через тиждень ви побачите, як ваше життя наповнене різними переживаннями, а помилки – лише одна з багатьох граней вашого досвіду. Оксана почала практикувати ці вправи після того, як познайомилася з філософією Камю.
Поступово її ранкова важкість у грудях змінилася спокійним прийняттям нового дня. Вона зрозуміла, її рішення піти з роботи не було помилкою, це був вибір, який привів її до нового розуміння себе. «Я все ще точу свій камінь», каже вона сьогодні, але тепер я розумію, що це мій камінь, мій шлях, моя сила. Я більше не жертва своїх рішень, я їх творець. Камю вчить нас, що самопрощення – це не одноразова дія, а постійна практика прийняття себе в усій повноті людського досвіду. Коли ми перестаємо боротися з абсурдністю життя і починаємо танцювати з нею, ми знаходимо справжню свободу – свободу бути недосконалими, помилятися, вчитися і, незважаючи ні на що, любити себе. Пам'ятайте, ваші помилки не визначають вас. Вони лише частина вашої історії, яку ви маєте право переписувати щодня, обираючи співчуття замість осуду, прийняття замість боротьби, любов замість страху. Філософія Камю не обмежується теоретичними роздумами, вона пропонує конкретні інструменти для трансформації нашого внутрішнього світу. Розуміння абсурдності існування стає фундаментом для побудови нового ставлення до себе, заснованого на прийнятті і співчутті. Один з найпотужніших способів подолання самокритики – це навчитися спостерігати за своїми думками як сторонній спостерігач. Камю часто писав про відчуження людини від власного життя, але це відчуження може стати цілющою силою. Коли ви помічаєте, що внутрішній критик знову активізувався, уявіть себе режисером, який спостерігає за сценою в театрі абсурду. Ваші самокритичні думки – це просто актори на сцені, які грають свою роль. Ви можете спостерігати за ними з цікавістю, але не обов'язково вірити кожному їхньому слову. Камю наполягав на тому, що в абсурдному світі ми самі створюємо свої цінності. Замість того, щоб судити себе за стандартами, нав'язаними ззовні, почніть формувати власну систему того, що дійсно важливо. Оксана зрозуміла це, коли перестала вимірювати свій успіх тільки фінансовими показниками. Вона створила нову систему цінностей, де мужність ризикувати, здатність вчитися на помилках і відкритість новому досвіду стали не менш важливими, ніж матеріальні досягнення. Створіть власний ритуал, який допоможе вам щодня відпускати самоосуд. Це може бути ранкова медитація, вечірнє письмо або просто момент тиші перед сном, коли ви свідомо прощаєте собі всі недосконалості дня. Пам'ятайте слова Камю: автентичність полягає в тому, щоб жити відповідно до своєї природи, а не відповідно до очікувань інших. Ваша природа включає в себе право на помилки, право на зміни, право на пошук свого шляху. Самопрощення через призму філософії Камю – це не про забуття своїх помилок або виправдання неправильних вчинків, це про глибоке розуміння того, що ми, як люди, приречені на недосконалість, і саме в цій недосконалості криється наша краса і сила. Коли ви навчитеся танцювати з абсурдом власного існування, коли зможете з посмішкою дивитися на свої помилки як на невід'ємну частину людського досвіду, ви відкриєте для себе нову якість життя – життя без постійного самосуду, життя, наповнене прийняттям і любов'ю до себе. Ваш внутрішній Сізіф може стати щасливим, Ваш камень може перетворитися з тягаря на символ вашої сили, а ваша історія – з трагедії на захоплюючу пригоду самопізнання.